Ну, до нас доєднався з іншого гарячого напрямку гість Андрій Бабичев, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр». Це якраз та бригада. Вітаю вас, Андрію. Це от ваша бригада, на яку ми зараз також збираємо на дрони. І нагадую вам ще раз, щоб ви долучались до нашого цього збору. Ну і от до пана Андрія, звичайно, питання ну, такі поточні. Тобто, по суті, зараз, якщо дивитися на північ від Бахмуту, ну, російські війська абсолютно виразно мають намір атакувати в бік Часового Яру. І, ну, певні успіхи вони мають. І чи можна сказати, що вже зараз, ну, практично йдуть бої за Григорівку, пане Андрію, як ви скажете? Чи є у нас гість?
Ну, зрозумійте, що ворог наступає не тільки з північної сторони Бахмута, а й з південної. І він дуже щільно щемить саме по всій лінії фронту. За Григорівку бої йдуть і досі. Не так сказати, що вони впритул до Григорівки, там у них просувань таких немає, можна сказати, зовсім. У них були просування на Богданівці, але зараз вже тиждень вони по Богданівці самі вони пройти далі вже не можуть, бо ми зупинили їх наступ, стабілізували ситуацію, і по Богданівці вони далі просуватися вже не можуть. Якщо південніше від Богданівки у нас є дорога, яка йде з Хромово на Часів Яр, то вони дуже сильно на минулому тижні йшли саме на Часів Яр, і на тому тижні вони мали успіх. Але теж ми стабілізували ситуацію, ворог далі не проходить. Далі у нас південніше від цієї траси у нас Іванівське. Біля Іванівського вони вже довго стояли впритул до самого населеного пункту, але сам населений пункт вони не можуть ніяк зайти, бо їх дуже щільно накриває наша артилерія та працює піхота. Але вони розширюють лінію фронту саме біля Іванівського, вже є невеликий клин, який вони від Хромова на Іванівське, там приблизно метрів 200, це вони за 2 дня пройшли, але далі вони просуватися зараз вже не можуть. Самі такі запеклі бої – це Кліщіївський напрямок. Сразу хочу сказати, це Курдюмівка, Андріївка, там просування ворога взагалі немає, його там тримають. Південніше від Кліщіївки теж просування ворога немає, а ось З північної сторони Кліщіївки ворог дуже сильно минулі 3 дні він має просування, він перейшов залізничну колію, він дійшов уже до перших вулиць самої Кліщіївки. То за 3 дні, коли це були морози, сніг, коли дуже важко було спостерігати з квадрокоптерів, працювати дронами камікадзе, ворог користується цією негодою і все-таки йде. Але хочу сказати, що саме відрізок, який контролює 93-я бригада, за весь цей час ні одного метра ворог не пройшов. Можу навіть розповісти, буквально вчора вранці у них була атака така щільна, а атаки у них завжди починаються десь в 12 час ночі, друга атака в 4-5 утра. То в 4 ранку вони почали свою атаку, приблизно 40 піхотинців у них і виїхало 2 БТР. То наша артилерія 93-ї бригади завдала шквальний вогонь, більше 50 снарядів саме у цю купу полетіло, то хто залишився живий, вони всі повтікали, навіть залишили цілі бехиці, вони вилізли від тіля і повтікали. То так ми кожен день ми збиваємо ці атаки і не даємо ворогу перейти саме на Кліщіївському напрямку, те, що контролює 93-я бригада.
А скажіть, пане Андрію, ви вже трошки сказали, що зміна погоди зараз там, ну, в принципі, заважала працювати дронами, і це, ну, спричинило можливості для росіян цим скористатися. Але інші, які от зараз там погодні умови, як впливають? Ну, там збільшення їх можливості там атакувати техніку, чи зменшення? Ну, от як би ви це описали?
Із-за того, що у нас були сильні морози, у нас позавчора було мінус 21 вранці, то у нас тут все замерзло. Земля мерзла, і раніше, місяць тому, ворог на цьому напрямку важку техніку взагалі не використовував. Зараз ми вже будемо показувати знімки з дронів, як поле усіяно танками, бехами розбитими, то вони з'явилися і вони почали це використовувати. Але ні одна техніка, яка заїжджає на цей напрямок, вона цілою від ціля не в'їжджає. То це їм дають квиток в один кінець просто.
Ну, це приємно чути. Пане Олексію, дивіться, ну, зараз ми, напевне, спостерігаємо в цьому районі те, що ми б могли спостерігати ще в минулому році, якби не було такої запеклої оборони Бахмуту. Тому що, ну, от вони практично по тим рубежам, які вже за Бахмутом, ведуть наступ на Часів Яр. Тут, звичайно, питання таке, там 5 кілометрів десь до Часового Яру.
Ну, це так звучить загрозливо, але ми з іншого боку мали щонайменше рік, щоб захиститися. Які можуть бути прогнози в цьому напрямку і в цих можливостях росіян туди пройти?
Пройти.
Ну,
Давайте так, спочатку на це питання пан Олексій пару слів скаже, а потім я би пана Андрія б хотіла почути також.
Добре.
я не знаю, наскільки там побудовані фортифікації потужно, бо я там не був вже пару років, тому важко сказати. А що стосується офіційних джерел, то там, да, розповідають, що начебто все добре побудовано, що Часів Яр укріплений. Ну, це краще до побратима запитати, бо він бачить це на власні очі, а я можу тільки щось сказати, ну, те, що <laughs> там декількарічної давнини, думаю, це не має значення, і з офіційних джерел, до яких є певні, знаєте, дуже обережно, скажімо м'яко, дуже обережно треба до них відноситись, хоча б не тому, що хтось щось бреше, а тому, що є ще й туман війни, не можна казати дуже правдиву інформацію, це може допомагати ворогу. Тому, ну, я думаю, що побратим теж буде обережно розповідати про те, що там як відбувається, але, ну, краще все ж таки запитати людину, яка вочевидь, <clears throat> це, ну, вона власне очі це бачила і розуміє, що можна, що чого не можна казати.
Ну, от ми і запитаємо пана Андрія, от, власне, стосовно цього, тому що, ну, це, да, от, ми відтягнули це на рік, я вважаю. Ну, от зараз ми це маємо.
Ну, що я можу сказати, оборона дійсно біля Часового Яру міцно стоїть. Її ще рік тому там повиривали і бліндажі, і окопи, і місця, де буде розташовуватися артилерія, і все там є, все присутнє, бо ми готували, що ворог після Бахмуту, він волною зразу піде і на Часів Яр, але ми його там стримали, і він не пішов. Але якщо у нас не буде достатньо снарядів, достатньо FPV-дронів, достатньо піхоти, можна сказати, то ворог може пройти дуже швидко, і Часом Яром це не закінчиться. То треба багато уділяти увагу саме на поставки озброєння. Бо якщо ми збираємо самі військові, ми збираємо на FPV-дрони, ось іде збір на 200 FPV-дронів, ті, які далекобійні на 16-20 кілометрів летять. А коли я розмовляю з виробником цих дронів і питаю, а чи замовляє у вас Міністерство оборони? Каже, так, замовляє. А що по дронам, які вночі літають з тепловізором і так далі. Так, каже, такі дрони у нас є в достатньої кількості, вони дорогі, вони по $2000. Але коли виписують рахунок в Міністерстві оборони, вони дивляться на цю цифру і кажуть: ой, це так дорого. То я не знаю, що дорого, один FPV чи 10 наших солдат, життів наших військових, які захищають, стоять тут у холод, мороз, в окопах і чекають, щоб підрозділи БПЛАшники, вони збили атаку, і щоб не було прямого стрілецького бою. То я вважаю, дуже щільно треба дивитись, щоб були максимально більші закупівлі від Міністерства оборони та інших служб саме таких важливих речей, бо саме FPV-дрони збивають дуже щільно атаку. Не завжди артилерія влучає, але дрони камікадзе, вони свою справу роблять і тим вони наближають нашу перемогу та зберігають життя нашим солдатам.
Ну, саме тому і ми на це збираємо і закликаємо ще раз наших глядачів, які дуже допомагають насправді, які дуже багато допомагають армії і завжди долучаються до наших цих зборів. Ще раз нагадую вам про цей наш збір, який якраз для 93-ї бригади, якраз саме на ці дрони. Долучайтесь, бачите, ну це дуже потрібно. І ще раз наш гість це підтвердив. Дякую дуже Андрію Бабічеву, що він до нас долучився.